На фронті одні, у тилу інші. Вояки з добробатів обурюються поведінкою своїх товаришів по службі в тилу, ба більше, застерігають від використання своєї символіки. Кажуть, шеврони і форму краще носити на передовій і заслуговувати повагу там, на фронті. Про тих, хто її вартий, Євгенія Світанська більше.
Единицы машин с две тысячи четырнадцатого года, те, которые выжили. Все остальные машины их просто разбомбили.
Вона пройшла із ним усю війну.
Единственное, что у меня, ну, как бы ценное осталось, это машина.
Колись у Луганську Петро мав бізнес, два магазини, торгівельні павільйони. Тепер ця зелена десятка – все його майно.
Единственную машину, которую я вывез с дому.
У нього відібрали все, як дізналися, що Петро підтримує Майдан у Луганську.
Через день он стоит.
Як більшість добровольців, які не мали змоги повертатися додому, вступив до лав Айдару. Тут врятована десятка і допомогла.
Полковник Валенчук давал. То есть я на этой машине ездил в город Счастье, когда он еще не был освобожден. Снимал на вот этот регистратор видео блокпостов. Также выдвигался и в сам Луганск, хотя мне было уже опасно, э, потому что меня искали. Какая, какая живая сила происходила.
Проти нього на тому боці воюють родичі.
Также выдвигался в музей.
Вже третій рік мріє потрапити додому.
У меня отца нету с пятнадцати лет. Третий год пошел, как я не могу попасть э, к отцу на могилу. Ну, то есть это очень тяжело. У меня нету дома. Ну, то есть мой дом — это батальон.
Дім передова, родина, товариші по службі. Батальйон «Айдар» ще від початку формувався із таких добровольців, як Петро. Від Майдану до Айдару. Назву цього підрозділу російські пропагандисти завжди намагалися навести жах на людей. Добровольці, які першими пішли на війну, боронять країну і зараз. Нинішній командир батальйону Максим везе до передових позицій.
Сейчас у нас противник с правой стороны, да?
Не так давно його підрозділ тримав укріплення біля Новгородського. Тепер район Мар'їнки. Каже, лінію оборони зміцнили добре.
Мы подготовили технику, подготовили перекрытие, блиндажи.
Каже, прекрасно знає, скільки розмов точиться навколо підрозділу. Шкодує, що в ЗМІ частіше потрапляють не його справжні герої.
Отжимают какую-то территорию в Киеве, охраняют непонятные гостиницы, попадают в аварии. Это все псевдоайдаровцы, которые просто взяли шеврон, одели военную форму и, прикрываясь громким именем, былыми заслугами военнослужащих, преследуют свои личностные цели.
Максим каже, пережив вже не одну таку історію. Бажаючих носити шеврони кличе у зону АТО.
Я их призываю в батальон, вакантных постов много, и ну, одевать, надевать форму и доказывать свою, свой героизм здесь, на передовой позиции.
На передовій він півтора року. Хоча могла бути затишна квартира в Грузії замість темного бліндажа. На рішення професійного військового Давида вплинула одна проста дискусія у командно-штабній школі.
Решили совместно с другими э, курсантами э, что э, Укра- Украина ведет справедливую войну. И, ну, желательно и помочь, потому что, ну, э, противник слишком опытный.
Українець-фізик пояснює, не так важливий досвід, як розуміння, що тебе підтримують.
Є люди, які з інших країн, які теж стикалися з Росією, дуже розуміють, що це ворог.
Давид каже, головне, чого треба навчитись, не допускати сварок між собою. Тоді для зовнішнього ворога армія стане непереможною.
У любой страны, которая ведет борьбу, есть потенциал победить, даже у самой маленькой, такой как Грузия. А у Украины потенциала гораздо больше.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. СПЕЦКОР два плюс два.